І всім привіт! Так, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжимо грати. Так, давайте я збережусь, то я після минулої серії не зберігся. Продовжимо грати в Age of History 3 за Монголію з метою формування Монгольської імперії. Нас відштовхнули дуже сильно назад, Китай. О, до речі, <laughs> мені ось ці три я не до кінця розумію, і як, скоріш за все, також буду захоплювати. Так, мене відштовхнув дуже сильно в розвитку Китай, змусив відійти назад. По ітогу Іран захопив мої колишні території, хоча Абхазія ще жива. Я вирішив перепочити і качнутись. Та я хочу зараз докачати собі економіку в своїх провінціях, нехай збільшу собі прибуток. І вже з новими силами відновлений піду далі. Бо зараз я маріонетка Китаю, можу собі дозволити сильно, ну, відпочити. Виділити собі час на відпочити. Сподіваюсь, ніхто не знайдеться достатньо сміливо. Ніхто недостатньо сміливий, щоб піти на мене. О, що це? Що тут за провінція така? Скільки в тебе там зросту? А чому ти продовжуєш качатись? Все. Нарешті показую, що максимум. А! Це ти продовжуєш качатись. Ой, в тебе? Ти ж столиця. Спадку не вистачає, це цікаво. Давайте в столиці, хоча б в столиці відбудуй повний спадок. Щоб був. А так, по ідеї, все. У мене максимальна економіка. У мене економіка 533. Що прекрасно, чого достатньо, щоб так. Узбекистан, ти ще живий? Ти. Оборонний пакт з Казахстаном. Казахстан. 711 економіки. Покращити відносини. Узбекистан покращити відносини, нехай. Монголія. А, це я. Угу. Ти, 328 економіки. Слабше за мене. Узбекистан. Так, Киргизстан. Альянс з Узбекистаном. Узбекистан тільки оборонний пакт з Казахстаном. Це прекрасно. Все, я можу собі дозволити зараз розширятись. І розширятись відчутно, розширятись сильно економіка. Дохід від виробництва трохи качну тут. Нічого прям крутого. Ось поліпшення відносин, дослідження, нехай. Ой, краще б спадок мені дали. Давайте максимальний людський ресурс. Ой, ні. Так, Узбекистан, ти також пішов на Казахстан? Тебе ж оборонний пакт з Казахстаном, але ти можеш піти на Казахстан. Так, але тут цікаво, щоб знати, хто на кого воює, як саме ця війна виглядає. Ну, типу, хто на кого напав і хто з ким буде укладати мирну угоду. Але я, по ітогу, або захоплю Узбекистан, або Киргизстан, або і тих, і тих. І мені справді просто дізнатись, хто по-справжньому з ким воює. Скоріш за все, Киргизстан напав на Казахстан, тому зараз в ідеалі піти на Киргизстан, щоб врятувати його від Казахстана. Блін, а я зараз можу дозволити собі тільки 16 викликати через обмеження людських ресурсів, але цього має вистачити. Дайте максимум витрати на армію. Зараз чекаю швидко і піду на Киргизстан. Ну, все, дякую. Армія. Блін, не встиг. Оголосити війну. Оголосити. Йдемо сюди. Ось так. І сюди. Швидко, швидко, швидко.
Так, хоча б якийсь внесок. Щоб вони не все захопили. Ну. Ні, вони з Узбекистаном воюють. Вони воюють саме з Узбекистаном. Блін, тоді треба було на Узбекистан нападати. Ні, вони воювали з Киргизстаном. Але тепер я не зможу оголосити мир. Тепер я нічого не зможу забрати у Узбекистана, бо я воюю з Киргизстаном. І тепер через це в мене буде мирна угода з Узбекистаном. Ой, як це тупо завжди. А, я навіть так не зможу зараз укласти мирну угоду. Ну, білий мир, що? По ітогу мені доведеться чекати. Перемир'я прекрасно. Ой, я ненавиджу таке. Ненавиджу такі моменти. Що, тоді мінімум на армію відновлюємось. 25 прибуток нормально. Як? Що? Що мені треба? До речі. Ще існує Північна Корея, яка мені в тому ж рахунку потрібна. А може на Корею піти? Встати по Кореї? Монгольська імперія. Ой, а слухайте. А чому ні? Чому не залізти в якісні провінції корейські? В них якісні. Вони якісні. 32 війська може і справді вистачити. Давайте на всяк випадок ще. Ще 8 тисяч. Може в бюджеті середні витрати. Середні витрати на дослідження, максимальні витрати на армію. Ти не потягнеш мою армію. Знову ж, в мене економіка більше, відчутно більше за твою. Ай, погіршити відносини. Мені спадку не вистачає відчутно. Союзник Китай? Але я маріонетка Китаю. А ти союзник Китаю. Корея, в тебе економіка 692. Блін, я не потягну. З Кореєю я економічно не потягну. Я альянс ще з Японією. Ага, прекрасно. Фу, як неприємно. Так, тут можна місії забрати трохи. Тоді чекаємо мирної угоди з Узбекистаном, коли воно там закінчиться. В 98-му році, 4 роки. Да. Дуже неприємно, але тримаємось. Насправді так кажучи, можна було б інфраструктуру качнути. Багато де це просто перший рівень інфраструктури. Його перший рівень і вона побудована. Мені здається, це в першу чергу. В Монголії ось так можна зробити. Спадку не вистачає. Це взагалі не прикольно, чесно кажучи. Ось цей прикол зі спадком. Так, ось-ось буде. Я буду готовий. Жовтень 98-го. Ну, давайте. О, погіршити відносини на запас. Травень, червень, липень, зараз швидко. Серпень, вересень, жовтень. Оголосити. Союзників нема, прекрасно. Пагорби, степи, пагорби. Та ось тут давайте. Ой, це я на них напав, чи вони на мене? Ну, неважливо. Я все одно переміг. Та замалюй це все. Знову ж, тут відносно якісні провінції у них. Віддай все. Є. Ой, я з мінімальними витратами на армію це ще все робив. Так, ой. 400 на ядра. 220 зараз витрачено буддизм. Так, якого радника в нас немає? Адміністративного. Давайте, типу, ефективність оподаткування, але це не так важливо. І погнали. Чай, вівці. Ну, зараз, коротше, просто все потрохи забудую. Опіум, ранчо, яких в мене і так дофіга. Мені здається, ось ми можемо, можливо, навіть перше місце по виробництву худоби. Чи що? Ну так, худоба. Можливо, навіть перше місце.
І судячи те, скільки в мене вже опіумних плантацій зараз буде, то, можливо, перше місце по виробництву опіума, бо його загалом не так уж і багато. Ой, тут сіль навіть є. О, перша <laughs> рослинницька ферма. Нормально, все. Так, унікальні будівлі є. Мені зараз і справді цікаво, чи я перше місце по виробництву худоби перше місце, вже ж. Так що, далі тримайте економіку собі. Нам треба повернути гроші, які я на вас витратив. Ой, давайте витрати на освіту. Ой, нормально, коротше, на дослідження нормальні витрати. Ми тянемо. Так, все, я забудував. Зараз дуже цікавий момент, по ідеї, оголосити союзник. Ви все ще союзники, я думав, вони оновили, я не встиг. Вони оновили мир. Окей. Не йдемо нікуди. Питання в тому, ти, Афганістан, 435 економіки, я більше. Я по населенню трохи менше. Але в тебе альянс з Пакистаном, який 1000 економіки. Ага, ти. Альянс з Туреччиною 900 економіки, у мене 747. Так, це все не прикольно. Інфраструктуру давайте докидаю. Ось так з найменших інфраструктур починаю. Знову ж, теоретично я можу цей самий. Так, я на секунду відволікся. О, який жах! А що відбувається? Блін! Блін! Я відволікся і не поставив на паузу. Ну, я сподіваюся, ніхто не проти, якщо перезавантажить. <laughs> Ну, типу, так, ми там не слухайте, непогано, ми там незалежні. Ну, ми там вже незалежні, і Китаю нема. Але все ж таки я краще перезавантажусь, повернусь на момент. Так, ще раз. Ще далі перезавантажитись, ось сюди. <laughs> Це цікаво. Це як мінімум цікаво. А, тут я... Ага, бачу. Ще далі перезавантажитись. Ось сюди. А це не початок серії? Це десь початок серії. Ну-ка, завантажити цю. Та ну... Хоча, слухайте, Китай побитий, а я... А я маріонетка. Дивіться, побитий Китай, я маріонетка Пакистану, у мене 6 тисяч на рахунку. Я не бачу, чесно кажучи, жодних мінусів в тому, в якому стані я зараз просто пафак. <laughs> Знову ж, я просто вийшов в АФК, ну просто відволікся трохи. Я Афганістан. Ну, Афганістан я не винесу. Китай. Ти воюєш з Південною Кореєю і Японією. Блін. Я 16 військ створити. Погнали. Єп. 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 Так. Китай. Погнати бити Китай. Типу, я зараз на ліміті військ. Типу, на ліміті. Я зараз місія мені дадуть трохи плюшок. Але все одно, як факт, я на ліміті військ. Переваги та виробництво. Немає радників. Байдуже. Давайте подивимося, що зараз буде з Китаєм. Китай дуже сильно підбитий. Але все ще в нього він неймовірно сильний. В нього неймовірно багато військ. Да, навіть враховуючи те, що я не слабкий. Так, ще раз, цивілізації. Мені потрібен ще буде В'єтнам теоретично, але знову ж дуже сильний. Китай потрьопаний, може все ж таки.
Мені вдасться щось зробити. А давайте зберегтись. Якщо вдасться винести Китай, затвердити, погнали. У нього зараз не має бути толком військ. Так, вбив. Зараз буду ще вбивати. Погнали. Добивати. Я сподіваюся, він не буде встигати відновлюватись так, як я його захоплю. Знову ж, він виснажений. Він має бути виснажений. А, кляті корейці. Погнали, їх треба відбити. Вбити бажано прям. Куди ви? Ненавиджу. Ненавиджу, коли ворог такий швидкий. Так, він сюди. Все. Та ну. О, спіймав їх. Погнали. Та ні, важливіше, насправді кажучи, себе звільнити. Давай розділити, обрати. Ти ось так по півночі. Ой, якщо я зараз затащу проти Китая. Ой, трохи повбивав корейців. Нормально. Давай 40, 42, 44, 47, 48. Тут зараз важливо в першу чергу. Так, ти що? Звільни. Ти тупий. Ти не бачиш, що ти маєш звільнити ось ці провінції мої? Куди вони йдуть? Є майже 87, 79. Стоп, все. У. Так. З півночі на південь. Обережно. Спускаємось. Агресія дуже повільно додається. Так, ну ні, тебе я не хочу, давай краще якусь іншу. Тут є бавовна. Ну, давай бавовну. Ось цю. Все. Та? Топ, топ. Ядра. Всім ядра. Релігія нормальна. Враховуючи те, скільки в мене відкладених грошей, то одразу всім плантація хмеля. Що тут ще? Паперова. Ой, як я вдало просто відволікся. Ну, просто моментами треба просто постояти і нічого не робити в цій грі. Ну, окей, насправді кажучи, нам дуже пощастило, що це не мене захопило взагалі. Хі-хі. І потім на Пакистан. Подивимось, що Пакистан мені зробить. Так, вівчарський. О, я справді зараз всі гроші витрачу. Це насправді, так кажучи, в якомусь сенсі навіть хорошо, якщо всі гроші витрачу. Так, ранчо, купа. Ой. Бо я зараз такий просто взльот отримую по прибутку. І зернова. Так, погнали. Мінімум на армію. 32. Дивіться, в нас було плюсом 32. Всього 32 плюсом. Тепер погнали. Скіпаємо час. Так, розширити внутрішню територію, взяли бонус. Ну, зараз трохи просів, 27 плюс. 34, це без ядер. Зараз давайте чекаємо ядра. Було 32. І зараз з ядрами отримаємо скільки? Покажи мені. 42. Дуже непогана економіка. Єп. Ну, зараз поступово качну. Або можна з найдешевших просто. Але ось тепер я вже непереможний. Ну, окей. Це я перебільшив, звісно, з непереможним. Так, столиця. Все покращено, нормально. Ой, тут темпи зросту, судячи за все, прям неймовірні. 60, у мене прибуток 60. О, хто на мене? Хто на мене? По якому принципу вони обирають, які провінції качати? У мене відчуття, що вони обирають найбільшу по економіці провінції для прокачки. Ну, воно так виглядає. Хоча ні. Коротше, я не до кінця розумію, по якому принципу воно обирає, які провінції ось так качати, коли я виділяю. Так, перевага. Одразу красиво. Ми дуже близько до кінця прокачки, давайте.
Ну, тут буквально декілька провінцій лишилось. А. Тобі до кінця, тобі до кінця, тобі, тобі, все. А ну, ось так. 69 плюс, що в мене? Економіка 1,7, в тебе 1,5. Населення. У, населення я також не сильно відстаю. У мене ліміт військ. Блін, а не такий великий, як хотілося б. Ти. Або ти. Блін. <laughs> Ліміт військ. 67. 8 тисяч від сили ще можу додати. Знову, щоб комфортно себе почувати. Але у нас достатній прибуток, щоб качнути погані провінції. А в мене поганих достатньо. Всі, хто менше 200. А в нас нуліків навіть багато. Ну, типу, просто нуль. Я зараз отримую зростання кількості військ. Що тут багато? Ой, тут дуже багато тих, хто менше 200. Навіть сказав, більшість менше 200. Ой, давайте для початку хоча б нуліки. Ось зараз для початку кинув хоча б нуліки. Бо я зараз не можу собі дозволити сісти і так чисто гроші витрачати. Так, знову піти на Північну Корею я не зможу, бо навіть оборонний пакт з Південною Кореєю. Ого. На Китай також, ну, це тільки мріяти. Афганістан, альянс з Пакистаном, Казахстан, альянс з Туреччиною. Я не можу собі дозволити нікого поки що. Поки що. А може саме тоді, саме тому мені і треба сісти просто качнутись в людський ресурс? Знаєте, що було б ще непогано? 147 пам'ятників. 6600 на пам'ятники витратити. Ну, щоб провінції ще нормальні були, звісно. Але спадок також важливий. Ой, давайте ось так спочатку ось цей весь регіон забудую пам'ятниками. Ще десь 10 пам'ятників відбудується. Знову ж, спадок дає хороші бонуси. Пам'ятники. Так на мене ніхто не напав, ніхто. О, цікаво. Кидай, кидай, кидай. На, тримай образи. Зберегтись і проголошуємо незалежність тепер від Пакистану. Та проголосити незалежність, погнали. Максимальні витрати на армію можу собі дозволити. Погнали просто зафарбовкою займатися. Затвердити. Полетіли. Там що, ти з Індією воюєш? З ким ти воюєш? А, з Китаєм, навіть ще з Китаєм. А, ні, це я. З Індією і з Бутаном воюєш. Індія непогана. То якщо Індія вас виснажить, то це буде цікаво. Ні. Я також хочу. Так, стоп, все. Вони уклали мирну угоду. Тепер моя черга затвердити. Для початку може достатньо було б просто чисто білого миру. Давайте подивимось. Але очки щось дуже довго набираються. Може, тому що вони рахують так. Коротше, може, вони рахують очки відносно того, як ми починали війну? Та але ми фарбуємо дуже довго все. О, зустріли їх в бою. Я думаю, навіть половину з вас можна відділити і половити цих лайнюків в столиці. О, десь побились з ними. Так, погнали. Ось, я їх бачу, вони ще живі. Занадто багато собі дозволяють. О, побив? Та вас же мало. Якого біса ви мені тут бігаєте, заважаєте, якщо вас так мало? Є, побив. Добив. Та й погнали. В столиці їх почекаємо. Можна навіть. О, з афганцями. О, ой. Примусив їх до бою. Погнали ловити їх ще тут. <laughs> Блін, тут такі маленькі провінції складно. Так, ти 31. А, ти не вибраний в мене. Зафарбувати. Південь. Погнали. Ти відповідальний за південь.
О, там непогано угрупування їх було. О, добив. Є, 96, давайте вже сотку. Все. Зробити вимоги. Ой. Ой, як хорошо. Перевіряємо по Монголії. Угу. Угу. Ось це все мені точно потрібно. А тут? А тут далі я не запам'ятав як. Я думав, мені не вистачить очків. Тоді фоткаємо. Так і я. Зробити вимоги. Мені потрібні. Угу. Ось ти, ось ти, ось ти. Навколо ось цієї. І все, що вище. Ось так. Все, що праворуч. О, ой, як в нас хорошо, у нас ідеально очків вистачає на це все. Але і грошей в нас зараз на це все просто полетить неймовірну кількість. Так, все. Мої війська. Погнали кудись. Я тепер повністю незалежний. Ліміт військ в мене трохи збільшився. Так, на ядра 1000 віддаю. 800 на вас, погнали. І тепер по економіці, економічні споруди. Ну, якщо ми вже отримали купу нових провінцій, треба їх забезпечити. О, ось вівчарських ферм більше 10. Так, я щось забрав багато провінцій, але нема. А, ну хоча ранчо більше 30. Ось яких будівель багато. О, і на це не вистачає грошей навіть. Мене ніхто не атакує, ні. Знову ж, мене дратує те, що коли віддаляєшся, тобі не будуть показувати. Ось на такому віддаленні камери тобі не покаже ну, війну. Воно тобі не покаже, що ти з кимось воюєш. Так, 3 рісові і 13 зернових ферм непогано, хоча б трохи будемо зерна виробляти. Що далі теоретично можна було б закинути в економіку. А слухайте, не так багато провінцій не на максимумі своєї економіки. Ну да, бо тут провінції самі по собі такі собі. Коротше, ось якось щось качнули. Інфраструктура. Ось так вкинув. О, грошей не вистачає. Це навіть хорошо в якомусь сенсі. Хоча б по першому рівню інфраструктуру тримайте. Ще раз комусь. Нехай хтось отримає інфраструктуру. Ще раз. Зробимо собі неймовірну кількість інфраструктури. Ще раз. Знову ж, в багатьох провінціях просто по одній інфраструктурі треба відбудувати. І ще раз. Тобто, бачите, тут вже більшість провінцій забудовані. Воно просто не показує. Але ось, це все, це всі провінції, які лишились. Все, дві провінції. Все. Все, в нас навіть інфраструктура усюди максимальна. 2-3 тисячі економіки. З 295 інфраструктурами. Єй. Так, ой. Ой, ой. Все, далі вже можна нарешті активно розширятись для... Ой, Бутан винести. Коротше, все. Далі вже Монгольську імперію розширяти. Треба буде Бутан, але в нього Індія. Але в них на двох 2400 економіки. Ну, 2600. 2700 максимум. У мене 2300. Населення, звісно, в мене далеко до їх. Так, це те, що над чим треба буде засісти, це людські ресурси покращити всім. Бо, типу, у нас навіть Ну, навіть нульових, бачите, наскільки багато. Нульових. Не кажучи вже, що тримати собі більше, щоб все було, коштувало більше 200. Коротше, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти в War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже досить хорошо виглядає, якщо ви достаєте бажаного, це мене неймовірно підтримує. Так само, якщо ви подаєте всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!